Так. Давайте почнемо. Всім доброго вечора. Вибачайте, що в нас такі технічні трошки неполадки. Ще раз повторюсь, мене звати Мирослава Штаюра, мені тридцять три роки, за освітою я фармацевт. Я працювала в аптеці, провізором, ну, тобто мені подобається працювати з людьми. Ось, ну, але все-таки в туризмі і з тими туристами, ну, з туристами простіше працювати, якщо ви <laughs> розумієте, про що я. Ось, я працювала, як була в декреті, в мене двоє дітей, як була в першому декреті, працювала, продавала якийсь дитячий одяг, ну, тобто я любила якусь сферу таку онлайн. В другому декреті я познайомилася з мережевою компанією косметичною, мені дуже сподобалася сама ідея бізнесу, що можна, сидячи вдома, заробляти. Тому я шукала собі щось таке цікавеньке, яке пов'язано з туризмом. Ось, і компанія знайшла мене. <laughs> Компанію я знайшла, я працювала на роботі, я звільнилася, ось, і вже розвиваюся суто тут. Мені тут подобається, тут великі перспективи, тим більше зараз карантин, з дітьми нема ким, кому сидіти, тому мені дуже класно пощастило, все співпало. <laughs> Так, досвід в онлайн-бізнесі в мене вже більше трьох років, навіть, можливо, ще більше. Ну, це таке. Наша компанія Адвант Тревел – це є перша туристична компанія онлайн, яка дозволяє подорожувати і яка дозволяє заробляти, правильно? Тому таких два слова – вільний і успішний. <laughs> Вільний в тому плані, що подорожі змінюють наш внутрішній світ, він змінює на, подорожі змінюють нас, тому що якщо людина подорожує, вона в цій подорожі розчиняється і, відповідно, вона стає собою. Ну, не, не та, яка на роботі, там хтось там, я, наприклад, стояла за касою, я одна особа, а та людина, яка подорожує, вона зовсім інакша людина, вона е, щаслива, вона, ну, взагалі класна, ви розумієте, про що я. Е, ось, і так як другий, е, друга можливість в нашій компанії – це створити свій бізнес. Е, а бізнес – це є успіх, бізнес – це є свобода, е, ви не сидите на роботі від зорі до зорі, а потім не бачите дітей, ну, тобто, а діти ростуть дуже швидко і треба бути з ними. Тобто це одна, це як для жінок. І взагалі, якщо ви стаєте успішні, то, відповідно, ви стаєте впевненішими в собі, в завтрашньому дні ви створюєте собі пасив, ви чимось займаєтесь, ви розвиваєтесь, і це дуже важливо в теперішній час. Ну, тепер поговоримо про те, що є на даний момент в нашій країні і взагалі у світі. Криза є у світі і в багать...
в багатьох і в гаманці так само, тому що люди ходять на нелюбиму роботу. До речі, дехто і багато звільнень зараз, тому що така ситуація, що людей звільняють, і це реальна правда, і люди шукають собі заробіток в інтернеті, якийсь дохід, якісь заняття і так далі. Люди живуть від жар-, від зарплати до зарплати, це теж, ну, це була і моя реалія, ніколи не могла нічого собі відкласти, тому що, тому що таке життя. <laughs> Люди думають, що подорожувати дорого. Я зазвичай двоє там на сім'ю, нехай двоє і одна дитина, думають там півтора тисячі доларів, ну тисячу доларів на двох, правильно? Зараз такого нема. Ви побачите, я вам покажу наш сервіс, який дозволяє подорожувати від, навіть від ста вісімдесяти дев'яти доларів, ми бачили в Арабські Емірати. Є й такі, тобто це на двох, з, зі сніданками. Тобто дуже круті є пропозиції, які можна зловити, і тому ви тут слухайте нас і, відповідно, будете бачити, що ми вам подар-, пропонуємо. Далі. І якщо ви це все собі подумаєте, яке життя у вас є там зараз, яких змін ви хочете, і якщо ви своє життя візьмете в свої руки, то, відповідно, може бути саме так, ви знайдете своїх однодумців, з якими класно спілкуватися, класно обговорювати якісь ідеї свої. Ну, це дуже класно і дуже е, мотивує. Далі. Ви зможете подорожувати, показати світ своїм дітям, собі побачити, тому що світ реально прекрасний і Бог створив для нас, <laughs> то щоб ми його бачили. Ось, тому треба подорожувати. Ми можемо здійсню-, здійснювати свої мрії, дитячі мрії, щоб в нас не був пустий гаманець. <laughs> Ну, тобто це все можна зробити, якщо ви приймете рішення, що ви хочете змін. Рішення є, як говорить Джон Девідсон Рокфеллер, якщо у вас мало грошей, треба робити бізнес, якщо грошей немає зовсім, треба робити бізнес терміново. Ось ми вам і пропонуємо створити свій бізнес, не тільки подорожі, подорожі це вже як бонус, скажімо так, ось, а туристичний бізнес це реально. Ось. Вихід є, це є наша перша наша пропозиція, це є перша користувацька онлайн-турагенція. Аналогів на ринку України немає, тому що компанія молода, п'ять років на ринку. Наші засновники, це четверо українських хлопців, які вирішили наподобі американської компанії зробити такий онлайн-сервіс, де кожен зможе подорожувати напряму від туроператорів, оминуючи всяких турагентств. Ось. Тобто самому в, в телефоні зараз все переходить онлайн, і дуже класно, що ви, наприклад, в мене в телефоні я собі зайшла і бачу, які є зараз на даний момент пропозиції туроператорів. Ось, тепер перейдемо до практичної частини так трошки.
Коротко дуже, <laughs> тому що час обмежений. У нас, до речі, поки пам'ятаю, поки ще мене не вибило, в нас буде зараз презентація самого сервісу. Через, коли закінчиться презентація, буде друга частина, ми скинемо вам силочку і буде проводити лідер компанії Оксана Кобельник про якраз бізнес, про гроші, про маркетинг-план. Тобто після моєї презентації буде теж дуже цікаво. Залишайтеся з нами. Так, переходимо тепер в онлайн-кабінет мій, з якого вам якраз покажу, як можна вибирати тури. Так, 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 воно в мене теж все позбивалося. Ну, нехай буде. Скоренько зайти. Кожному з вас, хто вас запросив на цю презентацію, ви можете попросити, і вони вам дадуть ссилочку на реєстрацію. Ця ссилочка безкоштовна, ви собі зареєструєтеся і будете мати ось такий вже власний турагентство, власне, з якого ви вже зможете подорожувати, не ходячи в турагентства і оминуючи подорожувати напряму від туроператорів. Ось, у нас що є? У нас є пакетні тури, у нас є ексклюзивні тури від компанії Адвант, це тури по Україні, ще таких інших країнах. Автобусні тури, це стандартні автобусні тури, які пропонують турагентства. Також можна забронювати окремо готель, якщо ви їдете десь там на море своїм транспортом чи в будь-яку країну, ви можете забронювати також окремо готель. І круїзи так само можна забронювати, це і ті на лайнерах великих, дуже класно і дуже цікаво. Теж можна дуже вигідно, там за п'ятнадцять тисяч поїхати на такому крутому лайнері, побувати в пару країнах. Тобто є такі всякі в нас можливості. Компанія працює також в Росії, в Білорусі і в Казахстані за тих п'ять років. Вона вже розвинулася, ще також вона планувала в Європу виходити цього року, але склалось так, що карантин, ну, це ніхто від того не застрахований. Далі, в нашій компанії є вісімдесят туроператорів, це тільки по Україні. Так як компанія міжнародна, вона має більше сто, сто двадцять п'ять туроператорів міжнародних. Ось. Також з Білорусі можна відправлятися, з Росії і з Казахстану. В Україні це є наші міста вильоту, де ми можемо, звідки ми можемо вилітати. Ну, нехай буде Київ, правильно? Так, столиця, нехай буде. Ви собі обираєте. Далі тут вибираємо країну, з якої ми можемо, в яку ми хочемо поїхати, нам подивитися щось цікавеньке. Ось країн у нас є дуже багато, більше сімдесяти країн.
Ось, щоб ви бачили, <laughs> є. Так, ну виберемо Єгипет, зараз поп-, самий популярний такий, куди можна податися. Тут вибираємо інтервал дат вильоту, ну нехай, щоб були гарячі ціни, хочемо завтра летіти, побачимо. Далі, сім-чотирнадцять днів – це якраз тривалість нашого відпочинку. Так як тут дати можливих вильотів, а тут вже термін днів, скільки нам хочеться відпочивати. Туристи вибираємо двоє дорослих, двоє дітей, ну там, тобто, скільки хоче. З одного такого кабінету може летіти десять користувачів дорослих і шестеро дітей, тобто шістнадцять людей. Ну, тут також можна клас готелю вибирати, чи всі, чи там п'ятизіркові. Нехай буде п'ятизірковий, все включено, ну тобто, і нажимаємо чарівну кнопочку «Іскать тури». Це якраз сервіс нам показує ціни всі, всю динаміку цін напряму від туроператорів, які діють на даний момент. Ось, що нам пропонує. Це я вибрала п'ятизіркові, звичайно, меншого класу готелі будуть ще дешевше. Ну, але, в принципі, ціна і так дуже-дуже класна. За чотириста дев'яносто чотири долари можна полетіти на двох, все включено в дуже крутий готель. Що таке оці горошки <laughs> зелені, як я говорю? Це якраз міжнародна, міжнародний сервіс, де пишуть відгуки туристи. Тобто дуже гарний, бачите, показник по відгуках, п'ятизірковий готель. Ну, нехай на нього і натиснемо. Так, щоб було дешево і комфортно, і класно. Що тут? Тепер при нажиття на готель ми бачимо, от бачите, дві тисячі позитивних відгуків. Ну, це дуже класний готель. Сертифікат здоров'я – це зараз в карантинний час, чи пройшов готель, цей сертифікат має, ну, чи все там стерильно в них і класно. Тут можна подивитися картинки гарні, мотивуючі, чи вам подобається територія, і всі такі трошки вам мотивації, трошки вам теплого літа. Далі, тут розписано на даний момент, що в нас є в зв'язку з епідемією. Ось, ну, тому що на турагентствах я порівнювала, в турагентствах немає такої інформації, тобто вони, турагенти, мають самі все знати. В нас нічого не треба знати, зайшли, все нам компанія зробила так, що ми бачимо все то, що маємо знати. І також в турагентствах, ну, онлайн, от тих, що зараз є, теж турагентства переходять онлайн, закривається багато, багато турист, ну, тих не мають роботи і звертаються, звичайно, <laughs> до, до нас. Ось, в турагентствах не написано, коли відкритий, коли там реставрований. В нас написано дуже, ну, тому що це дуже класний сервіс, компанія для нас постаралася. Все про готель, сайт і так далі. Тобто нам нехай нам все підходить, нам хочеться дуже туди поїхати і натискаємо «Іскать тури» по даному готелю. Це я так коротко, ви собі можете все детальніше почитати. Ось. І це наші пропозиції. Це якраз динаміка ціни. В турагентствах такого немає, такої динаміки, тому що ми працюємо з вісімдесятьма туроператорами, і в цих цінах вказані ціни від різних туроператорів, від найдешевшої до найдорожчої. В турагентствах зазвичай зайшли в JoinUp і купили в JoinUp, а в нас тут є і Coral Travel, ну, тобто дуже багато пропозицій. Ось, в тому теж є дуже велика перевага. Ну, нехай, бачите, сімсот тридцять, шістсот. Тут, ну, тобто, бачите, які різні ціни. Тут, наприклад, вісімсот дев'ятнадцять, тут майже тисячу, тобто майже вже там, нехай двісті доларів різниці. Тут ще дешевше. Бачите, ви там скажете, що ви дев'ятнадцятого хочете летіти, так вам і продадуть. А хочете двадцятого, ви поїдете за ту ціну. І вам не скажуть, що на день скорше виліт. Ну, тобто дуже багато тут всяких переваг. Ну, нехай ми собі обираємо саму вигідну пропозицію, так як ми свідомі туристи. Ось це пропозиція від Coral Travel. В цей готель везе зазвичай є більше вибор туроператорів, але я вже не буду заходити в інший готель, бо немає часу. Ось, наприклад, Coral Travel буває, тут якийсь Pegas, там JoinUp, ще інші, і там, відповідно, зовсім різні ціни від туроператорів. Наприклад, тут може бути чотириста дев'яносто чотири, а від JoinUp може бути тисячу доларів. Тобто, щоб ви розуміли, є така різниця. Далі. Ось ці такі класні циферки, двадцять ві пі, оце є за рахунок програми лояльності, це є заробіток турагента, але це є, відповідно, наша знижка. двадцять ві пі це є як двадцять доларів. Дивимося далі. Це я вам коротко показую, як бронювати тур, щоб ви розуміли. В принципі, ви можете самі це все побачити, але <laughs> я покажу вам це перше, тому що наша робота показати, навчити. І далі все про наш відпочинок, оформить тур. І, відповідно, тут зразу теж все вказано, інформація про тур. Це наші квиточки, коли ми вилітаємо, коли прилітаємо. Тобто документи нам приходять в наші закази. Теж все онлайн і на пошту підтвердження, тобто все, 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 вам не треба ніде бігати. Відповідно, вам треба внести свої паспортні дані, того, що зареєструвався український паспорт і закордонний, а з тими, ким, з ким ви подорожуєте, вже можна потім, як ви собі введете, то можна відповідно вводити, і це все дуже швидко відбувається. Далі, резервна сума, це ми собі завжди ставимо нуль, тому що ми не будемо нічого переплачувати, правильно? Тур коштує чотирнадцять чотириста шістдесят п'ять, оплата з нашого балансу п'ятсот вісімдесят сім, тобто ми економимо цю суму, і відповідно наша, наша сума до оплати за тур тринадцять вісімсот вісімдесят сім. На рахунок балансу, якщо ми прилітаємо через десять днів, як ви бачите, тут написано, після, як ми приїжджаємо з подорожі, нам знов на цей баланс повертається ця сума. Оплати в нас є Visa, MasterCard, це є без комісії, та як в турагентствах платять комісію за тур, ми не платимо. Приватбанк двадцять чотири чи по реквізитах. Ось. І соглашаюся з условием і заказати тур. Тобто я заказувати не буду, я ніде поки що не збираюся. <laughs> Це так коротко. І потім після цього вам приходить номер заказу, і ви, відповідно, можете по цьому номеру ай ді-коду замовленню, ви можете собі на сайті туроператора зайти на сайт туроператора Coral Travel і, відповідно, дивитися за своїм замовленням. В турагентствах вам такого номеру не дадуть. Далі, ну, автобусні тури – це так само все відбувається, як ем, пакетні тури. В пакетні тури входить і страхівка, переліт, там, і трансфер, проживання, тобто все включено. Далі, за нічого доплачувати не потрібно. Так, екскурсійні тури – це так само, там від ста десяти євро, там ще дешевше, можна подорожувати на, на двох по Європі. Так, давайте, це так коротко про сервіс я вам розказала, тепер повернуся до презентації. Переваги Адвант Тревел від інших туристичних онлайн-компаній. Це є чесні ціни від туроператора, як я вам говорила, у нас є напряму від туроператора. Як компанія заснувалася, було тільки три напрямки – Індія, Єгипет і Турція. Зараз у нас є більше сто двадцять п'ять, ой, більше дванадцяти мільйонів турів. <laughs> Ну, тобто дуже багато в нас є пропозицій. Також у нас є динаміка ціни. Оце, що я вам казала, така табличка, це якраз економити ми можемо бачити, коли нам вигідніше полетіти, щоб була найвигідніша ціна в даний готель. Також детальний опис готелей, це все ви бачили, постійне оновлення бази, реальна ціна на даний момент. І плюс економія, то, що я говорила, що є знижка з балансу за рахунок програми лояльності. Я вам е, трошки пізніше її розкажу.
Далі, деталі по туру, то, що ви бачили. Також у нас є дуже класна служба підтримки по будь-яких питаннях. Так як в турагентства, наприклад, вихідні вони не працюють, та? Чи вночі вони не працюють. В нас є служба підтримки двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень. В будь-який день, в будь-який там період ночі ви можете написати в службу підтримки, і вони вам відповідять на будь-яке ваше питання. Це дуже зручно і дуже класно, ми нею пишаємося, дуже багато всяких було нюансів з коронавірусом, як починалося з карантинами, то наші всі туристи, які були за кордоном, всі дуже гарно повернулися і без всяких проблем, і без всяких переплат. Тобто це дуже класна в нас така служба підтримки є. Далі, у нас швидка покупка туру. Ну, це я вам так дуже довго розказую. Ось, а зазвичай, так, наше десять хвилин залишилось. Зазвичай покупка дуже швидко відбувається. І ну, по принципу інтернет-магазину. Побачили, замовили, замовили, і тобто і все прийшло нам зразу, всі документи, всі повідомлення приходять в онлайн-кабінет. Далі ми економимо час з документами, з оплатою, немає комісії банку, це що я вам говорила, що шістнадцять користувачів на одному профілі. За ай ді номер заговорила, мобільні сервіси в будь-який час, в місті, там вночі ви собі там не маєте що робити, сіли і, як то кажуть, замість Фейсбуку чи Інстаграму гортати, можна собі гортати, дивитися різні вигідні пропозиції по туризму. Також ви не залишаєтесь самі, у нас є чати в Телеграмі, в яких ми вас додаємо, це є клуб свідомих туристів. Дуже багато в нас є вже людей, більше ста тридцяти тисяч користувачів, які допоможуть вам підібрати, ну, там, допомогти з вибором готелю, куди поїхати краще і так далі. Тобто ви не лишаєтесь самі. Індивідуальний підбір туру по ваших побажаннях – це є те, що ви можете написати в службу підтримки і вам допоможуть з підбором туру. І партнерська програма за рекомендації і розвиток – це теж ніде такого немає. Тобто у нас в компанії замість того, що, ну, вона дозволяє нам не тільки подорожувати, але ще й за рекомендації і буде нам платити. І, відповідно, старається про наш розвиток. Так, наступне. Ось тепер і проговоримо про програму лояльності. Як це діє і що це таке. Значить, людина, яка реєструється, вона бачить в своєму кабінеті е, таку, ну, у нас діє система балів, яка дозволяє отримати додаткову економію. У нас є в компанії внутрішні бали ві пі, які прирівнюються один ві пі до одного долара. Вони нараховуються кожному клієнту за оплати, проведені в системі. Тобто людина заходить, собі ставить гроші на баланс, і відповідно зразу вони з'являються в системі, і за допомогою них ви можете оплачувати частину вартості туристичних послуг до одинадцяти відсотків.
Далі, ну це ж то, що я говорю, як воно працює. Ви купляєте абонемент нехай за сімдесят п'ять доларів і відразу отримаєте сімдесят п'ять доларів на особистий рахунок і частиною них оплачуєте тур. Далі. Так, щось воно не в ту сторону йде. Які в нас є абонементи? В нас є абонементи за сімсот п'ятдесят доларів, це на п'ятнадцять років, це вже більше бізнес-пакет, і для таких людей, які дуже люблять дорогі путівки собі купувати і не відмовляти ні в чому. Але це і вигідний пакет, тому що якщо порахувати на п'ятнадцять років, поділити на сімсот п'ятдесят, це є п'ятдесят доларів в рік. Пакет номер два – це є триста доларів на чотири роки, відповідно триста доларів вам падає на рахуночок, і за рахунок них ви подорожуєте, економите. І пакет номер три на один рік, і сімдесят п'ять доларів падає вам на рахуночок. Зараз у нас бонус до кінця офіційного карантину в Україні за сімдесят п'ять доларів вам додатково шість місяців оплачує, ну, дозволяє користуватися нашою системою. За що ж платить компанія? Я теж розкажу дуже коротко, тому що Оксана буде все детальніше і гарніше все розказувати. Я так коротко, щоб ви зрозуміли саму суть. Ем, компанія платить за рекомендації. Зараз, як американці провели таке дослідження, що понад вісімдесят два відсотки людей роблять покупки завдяки рекомендаціям. Тобто нам щось сподобалося, чи там манікюр, чи там якийсь телефон. Ну, тобто ми рекомендуємо людям. Звичайно, нам компанія за це не платить, там ті, що ми порекомендували, що класний телефон, правильно. А в нас компанія якраз діє завдяки рекомендаціям, нам компанія платить. Це дуже класно, тому що за інші рекомендації вам ніхто не платить, правильно? Втричі більше користувачів охочіше купують те, що просувають якраз лідери, а не бренди. Тобто вже рекламі ніхто не, ді, не вірить, а вірять якраз рекомендаціям, тому тим, що вам сподобається. Завжди, навіть я щось обираю, все одно дивлюся, які там відгуки, правильно? Так само, <laughs> хто рекомендує, хто не рекомендує. Дальшенько. І так само на тих самих пакетах ви собі поставили, ви собі подорожуєте, і у вас є можливість відповідно заробляти в нашій компанії. Звичайно, що на тому сімсот п'ятдесятому пакеті, ну погодьтеся, сімсот п'ятдесят доларів – це не так багато, це, наприклад, новий айфон, <laughs> чи нова якась там, новий якийсь ноутбук, ну, в принципі. А це є бізнес під ключ на п'ятнадцять років. Тут є три види винагород, детальніше Оксанка розкаже. Тут є, в принципі, і пасивний дохід, що дуже класно і дуже всі хочуть, так, правильно, пасив мати. На трьохсотому пакеті ви маєте два види доходу, і на першому пакеті ви маєте один вид доходу. Також на тих всіх пакетах ви можете безкоштовно реєструвати людей, і якщо вони кудись поїдуть в подорож, то вам платить компанія три відсотки від вартості їхньої подорожі. Так.
І давайте поговоримо. У нас також є сімейний бізнес, це реально, навіть і в компанії. Не тільки е, компанія розробила такі акції Family три, Family п'ять. Е, наприклад, Family три – це є три пакети сімсот п'ятдесят, але ви платите не сімсот п'ятдесят, а шістсот п'ятдесят за один, і в сумі він виходить тисяча дев'ятсот п'ятдесят доларів. Це на п'ятнадцять років. Це якщо правильно заходити в бізнес, якщо ви, наприклад, маєте двох дітей, ви зареєстрували себе, двох дітей і всіх людей, які ви реєструєте далі в глибину, які приходять у ваш бізнес, ви маєте, відповідно, три кабінети вже, а не один. Тому дуже правильно треба заходити в цей бізнес. І Family п'ять, це вже є п'ять кабінетів, і компанія зробила акцію не сімсот п'ятдесят платите, а по шістсот доларів кожен пакет, тобто ви економите сімсот п'ятдесят, ви зразу в понеділок отримаєте зарплату в доларах на верхньому пакеті. І, відповідно, у вас вже п'ять є кабінетів, ну, тобто ви, як я говорила, реєструєте один під один, і, відповідно, ви можете вже з п'яти кабінетів заробляти гроші в нашій компанії. Це дуже класно. І це. І що я вам ще, до речі, я сьогодні переробляла <laughs> презентацію, і мені вискакує така рекламка від «Поїхали з нами», туристична компанія, що все-таки краще. Ну, теж є, в них там є якийсь маркетинг, але ви за це все відповідаєте, і за бізнес, і за всякі навчання, і за е, документацію. Тобто, а в нас компанія це все вже робить за вас. Вам просто потрібно рекомендувати наш сервіс. І стоїмость франшизи до ста тисяч гривень. Навіть в нас, якщо взяти саме більше оті п'ять пакетів, виходить менше, ніж, ніж покупка туристичної компанії, і не факт, що воно вам піде, тому що вам досить того, що треба мати дуже багато постійних клієнтів, окупаємось, бачите, в шість місяців або продажа сорок турів, це дуже важко в реальності зараз це все зробити. А ми зараз собі зробили такий бізнес на три тисячі і, відповідно, маємо, заробляємо і ні за що, скажімо так, не паримося. Тому е, вирішуйте. Дуже класний бізнес, Family Business Awards, найкращий сімейний бізнес. Е, так, що, чому я ще хочу вам ще розказати коротко, тому що ще залишилось дві хвилинки. Чому у вас вийде? Тому що в нас є система навчання від компанії, отакі презентації ми проводимо для новачків і для всіх людей, які бажають приєднатися. Є навчання від компанії, відповідно, теж ми розвиваємося, що дуже важливо. Ми не просто там створюємо свій бізнес і не знаємо, де шукаємо інформацію. Компанія нам все це дозволяє і все розвиває.
Так, щось воно мені перекидає. У нас є події, різні форуми, фестивалі. Ну, це дуже класна компанія, в якій ви можете розвиватися, подорожувати, спілкуватися з однодумцями. Це реально дуже важливо і завжди, як ми, наприклад, там падаєте трошки духом, написали до свого партнера, і зразу настрій піднімається на всі сто двадцять відсотків, тому що, ну, це є однодумці, ми думаємо однаково, ми знаємо, що до чого. У нас є система відпочинку і подорожі, в принципі, це все розкаже Оксана. Є ось цей рівні, кар'єрна драбинка, ми розвиваємося, ми запрошуємо людей, у нас росте наша команда, і, відповідно, у нас росте дохід. Далі. Є гарантії наші, тобто компанія розвивається активно, і в дві тисячі двадцять п'ятому році планує сім мільйонів клієнтів мати. Це дуже класно і дуже мотивує, тому що зараз сто тридцять тисяч клієнтів, а через п'ять років ви можете мати вже по <laughs> одному мільйону в групі, тобто будуть заробітки шикарні просто. Тобто, ну, в мене вже закінчується, бачу, менше одної хвилини зараз мене виб'є. Приєднуйтесь до нас або мандруйте, це дуже вигідно, тому що в власному телефоні ви маєте своє турагентство, або розвивайтеся разом з нами, ми вам всьому допоможемо. Дякую всім дуже за увагу. Зараз скинемо вам ссилочку і зайдете по новій ссилочці.